Вона зловила рибку, нам її шкода, але ми її з'їмо. Так і бить, ми тут поїмо.
Води. Як ви зрозуміли, я в Східниці. Це місто, курорт, бальнеологічний курорт національного значення. Тут, якщо чесно, неймовірна атмосфера, і мені хочеться чим швидше показати вам, де в цілому в Східниці можна смачно поїсти. Ось. Не забудьте підписатись на цей канал, поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. А ми продовжуємо. До речі, якщо ви бажаєте долучитись до створення контенту, цього, наступного, всіх наступних, можете мене підтримати на Buy Me a Coffee. Дякую! І так, на годиннику 11 година. Більшість закладів у Східниці відкриваються о 12-й, які нам треба ще відвідати. Тому наш вибір впав на ресторан «Джамбо», готельний комплекс «Діана», мені здається, якщо я не помиляюся. Будемо снідати тут. Борщ. Він стигне швидко, я би хотіла зразу спробувати. Так, один шматочок, два шматочка м'яса знайшла. Сметана. Ну, такий смачний, та наваристий. Трошки м'яска, трошки кропчику, багато капусти порізаної. І бульбочка такими шматками досить великими.
Смачно. Тут хліб, наче з цими по-російськи отрубі. Наче там є оці корисні штучки для хліба. Трошки підсмажені тости. Зверху тоненька скибочка сала. В цілому смакує. Хачапурі від шефа. І так. Хачапурі тут в слоєному тісті. <laughs> То що я роблю? Хачапурі від шефа має бути смачно. Але мені поки що не дуже. Просто сир без вираженого такого особливого смаку. Можливо, моцарела чи сулугуні. Зверху слоєне тісто. Кріп, петрушка не відчувається. Воно може чи бринза, бо щось таке якесь за текстурою, як бринза. Це що, варення? Варення? Ну, цікаве поєднання. Але вдруге я б це не взяла. Курячий шашлик на мангалі з медово-гірчичним соусом. Пробуємо. Смачний шашлик. А тобі смачно?
Один раз.
На один раз. Ну, курячий шашлик смачний. Правда, медово-гірчичний соус. Мені здається, без нього смачніше. І паштет курячий, печінковий.
Відчувається, що тости намастили таким базиліком чи якоюсь олійкою з чимось таким пряним. І зверху цей паштет. В принципі, непогано, але теж не один раз. Мені здається, з цього всього, ну, все таки нейтральне, хоч ми і голодні. На один раз. Фішка цього закладу, що піцу готують на дровах. За рахунок того, що піч тут знаходиться в закладі. Можете собі уявити цю лазню.
Ну, але проблеми. Я як водій приїжджаємо до ветеринаря і треба її вколоти. А як її вколоти? Вона просто вівчарка.
Тягучий сир. Тягучий.
Три ветеринарі, ми двоє на неї лягали. Ми тільки що як стає на повний ріст, то ми просто розлітаємося.
Ну так. Сир, наче маскарпоне, ну словом, я не розумію
Сторож кимось там за енним разом через не можу, просто лягли на неї, посадили до столу.
оцієї такої тенденції класти шматки цього сиру по піці.
Тож, Олеся, то не смішно.
Я надіюсь, це я просто не вмію їсти. Ну, типу, можливо, це реально треба розмастити. Тоненьке тісто, не дуже масивні бортики.
От, і мусили її вколоти, щоб вона вона мала 40 з чимось температуру.
Тут трохи гучно за рахунок
42, каже, то треба вже негайно щось робити, бо невідомо та, а потім подивилася піщала.
машинки, яка змелює зерна і яка варить каву. Там дві окремі машинки.
Хто в той момент знав, знаєш, що там.
Тут є суші, тут є піца, тут є вок навіть.
Каже, якщо це піч, то завтра може бути вже пізно, каже, давай вже щось там. І чи нетроміцин ми капали, щось таке.
Але я бачила, що суші сюди приносять
Ну, я тако з тим сторожем лежав на тому
у відкритому вигляді. Не знаю, можливо, вони десь тут їх роблять. Ну, зрозуміло, тому що в цьому закладі жарко.
Він мав тоді дозвіл, він їздив просто машину рибалку. І він скористався з тим, а то було Іри день народження.
Суші тут робити, мабуть, не дуже правильно.
Він скористався, він тільки в той день вирубив, каже, я на рибі був.
Ну, що говорити, піца класна. Реально класна.
Подумав, добре, що я
Її чекає довга дорога додому. Емоційно, за враженнями, мені нагадує якийсь Буковель, коли там після лижів, після катання там на санях ти приходиш, щоб поїсти.
там не чи через то, може, на... Так, то на кінці.
Тут приблизно така сама атмосфера.
Так.
Мені подобається. Як буду тут ще раз, зайду.
А, і що ви?
Так, заклад називається Ляґуміни. Магазин кав'ярня. Я взяла Наполеон та Орео чизкейк, ну і каву американо. Орео ще не куштувала ніде. Навіть не уявляю, який він на смак. Трошки більше солодкий, аніж я зазвичай їм, але дуже ніжний. З печеньком. Дуже смачно. Наполеон. Угу. Також смачний. Не відчувається якоїсь такої маргарини, чогось неприємного. Такий в міру солодкий. В принципі, також хороший десерт. І кава. Чи можна тут десерт поєднати з кавою? Акуратно, Юля. Можна. Заклад перевірила. Можете йти. Взяла чай та пасту, лазанью з філе індика та шпинатом. Мені офіціантка сказала, що там наче комбінація курки та індика. Можливо, це просто курка. Ось. По факту там мають входити печериці, болгарський перець, моцарела та пармезан. І він йде окремо. Куштуємо. Я, до речі, лазанью вперше їм, тому не підведи. Лазанья під вершковим соусом. І м'ясо тут є, і шпинат трішечки відчувається, і сир.
Але мені м'ясо якесь таке трішки сухе, і немає вираженого смаку чогось, щоб так мені запам'яталася ця страва, так що я в Східниці в курортному місті вперше з'їла лазанью. Ось. Якщо оцінювати з 10, лазанья на 7. На один раз. Касіопея. Касіопія. Касіопея. Ну, неважливо. Словом, дуже хочу вам показати заклад, який знаходиться одразу позаду мене. Він знаходиться в такому спальному районі Східниці. Я знайшла його чисто випадково, гуляла. <laughs> Тут такий міст, річка, і тут качечки плавають, тому не могла пройти повз. Словом, якщо коротко, дуже люблю такі заклади, які мають десерти, які печуть кондитери, ну, чи на дому, чи, ну, словом, не в промислових масштабах. І коли заклад такий комфортний, атмосферний, і в нього хочеться повертатись знову і знову. Не хотіла псувати там ідилію, тому що кафе маленьке і дуже хотілося от саме в тишині посмакувати лавандовий раф та оці десерти, які я взяла, медовик та кокосовий десерт, це як торт, бенто-торт, не знаю. Словом, мені так посмакувало, мені настільки було смачно. Цей заклад мені чомусь нагадує кав'ярню Конфізері у Трускавці. Оця от вуличка, перший поверх. Обов'язково загляньте, як мінімум, на лавандовий раф з десертом. І я посмакувала кокосовий торт і медовик. Мені сподобався найбільше з цих двох кокосовий. Хоча медовик теж хороший, ну, тобто не такий, як в магазині, не такий, як готують кондитери от в промислових масштабах. Я люблю, коли робить кондитер, робить на дому, хай буде, але ці десерти справді з душею, справді смачні і справді смакові рецептори кайфушечки ловлять. Тому йдемо далі.
Колиба називається Будьмо. Ми сидимо, це веранда, альтанка, я б сказала літня, тому що тут досить таки прохолодно, особливо взимку.
Альтанка.
Ми замовили банош та бограч. Тут вони подаються у таких пластикових мисочках і пластикові ложки. Зараз спробую бограч. Так, бограч. Ну, така жирненька. Трошки з перчинкою. Відчуваю, гріє горло. Тушковане м'ясо, я думаю, свинина, бо є сало. І за рахунок сала тут зверху плаває такий трошки шар жиру з кропчиком. Однозначно страва для тих, хто любить трошки перчене, гостреньке. Ось, і, відповідно, м'ясо. Це, мабуть, більше для чоловіків. Так. І банош має бути з бринзою. Бринза відчувається такий солений сир. Але, щоб мені прям смачно, я думаю, чи банош з шкварками, чи без. Наче бачу там всередині тако проглядається. Угу. Шкварка.
Той гострий.
Води.
Але реально жирненький такий.
Жирний такий там. Спробуй. Скажеш, як тобі?
Ну, вона непогана, але то не для мене. Я не люблю таку страву.
Ну так, це банош так.
Ну, Трускавці банош дуже смачний. У веранді.
Може, комусь і посмакує, знаєш. Заклад візуально такий досить бідний, наче зроблений ледь не вручну. Тут підлатали, там підлатали. Навіть продаються баночки з огірками, ну, типу те, що накрутили вдома.
Чи хотіла б я ще раз зайти сюди? Мабуть, ні. Цей заклад оглянула. І це, мабуть, все. Декілька закладів оглянула. Чи ще один?
Ще один.
Ще одну колибу. Ще одна колиба у нас буде на огляді, тому я думаю, цей заклад буде останнім. А наразі все. Рухаємось далі. Ну, як свіжа рибка, ну, нормально. Звісно, оскільки вона річкова, вона містить у собі маленькі кісточки, тому будьте обережні. Хто любить річкову рибу, однозначно вам сюди. І хто не має, звісно, страху подивитись кісточкою.
Зайшли в ресторан випити чаю, половити рибки, скуштувати рибку, яка вона тут, як її подають. В цілому мені подобається. Ми зустріли тут знайомих. Вони взяли шашлик свиний, крем-суп з грибів, потім курячі четвертинки. Ну, в цілому, кажуть, смачно. Тому, як мінімум, на один раз варто зайти, варто спробувати і рибалку, і їжу тут. Те, що хотіла, показала. Я думаю, це останній заклад на сьогодні у Східниці. Як будуть ще такі заклади, які я захочу вам показати, обов'язково покажу. Я думаю, це буде в форматі Reels, як доповнення до випуску. А наразі все. Дякую, що були зі мною. Побачимось.